Без інтриги в Івано-Франківському міському суді обрали голову та його заступника. На кожному з посад був лише один претендент, зокрема, на очільника колектив висунув діючого голову Тараса Антоніка. Невелика кількість бажаючих зайняти вакантну посаду трохи спантеличила присутніх громадських активістів. Однак вони визнали саме служителів Емідисії. Установи свого часу добровільно прийшли. На звіт до громади, розповіли про свої статки і пообіцяли не ганьбити ім'я правосуддя. Тож сьогодні лише нагадали Антоняку, що суспільство набралося розуму та відваги, аби не допустити корупції у майбутньому, ми хочемо, аби не втручалися. Звичайно, у розгляд справ, але при нарадах нагадували, що вони керувалися не телефонним правом, а конституцією та законами України. Антоніак в свою чергу анонсував подальший розвиток суду, акцент на міжнародних стандартах та відкритості до громади. Голова суду повинен бути таким своєрідним, ну як сказати. Переговорником не зовсім правильно буде, а скажімо так, координатором разом з громадою. Ті речі, які вже на сьогоднішній день є обов'язковими, на мою думку, українському суспільстві, тобто відкритість, прозорість, я буду старатись їх втілювати. Безальтернативно відбулися вибори заступника голови суду. Єдиний кандидат Наталія Деркач, яка до нині займала цю посаду. У громади до неї ті ж самі вимоги відкритість та прозорість. Деркач їх не відкидає. Я запрошувала громадськість, я запрошувала журналістів. Будь ласка, приходьте на своє засідання, дивіться на нашу роботу. І повірте мені, що ми дуже зацікавлені, щоб відновити. Ну я не знаю, наскільки нам вдасться відновити, хоча б цю нашу довіру до нашої судової системи. Бо дуже прикро, власне, що. Про нас таке говорять. Нагадаємо, напередодні вже відбулися вибори голови апеляційно-адміністративного та господарського судів. Тривають вибори очільників у міськрайонних судах області.